Вітати в школі нашої школи. І рада, що ми цю практику знову ведемо. Знову появилася така можливість і відгук поля провести групу в практику про ненароджені діти. І на сьогоднішній нашій зустрічі ми з вами розберемося, що таке, хто таке, яке воно поле ненароджених дітей, які душі туди попадають і які методи екологічної роботи з цим полем. Мене звати ТіАна, я енергопрактик, психолог класичний, я енерготерапевт, який багато років працює в області енерготерапії і психології, автор багатьох курсів, практик, занять, прямих ефірів, в тому числі і марафонів по психології душі. Також я дуже давно займаюся родом, займаюся порядка 10 років. І перший мій досвід роботи з родом був негативний, який дуже сильно вплинув на те, що подальші 3 роки я туди, знаєте, як це, опеклася дитина, і вона вже не буде чіпляти такі ці <clears throat> газову плиту. Але я дивилася в цю тему, я її вивчала, просто не працювала з собою в темі роду, тому що неправильний був перший мій підхід. І віддалі в мене почалася така історія, коли я вже відчула, де я зробила помилки, що я зробила не так, де я порушила закони роду. І я для себе створила певну таку концепцію роботи з родом, з любим його аспектом. Так? Тут немає значення, з чим ми працюємо, чи з ненародженими дітьми, бо це також рід, чи з батьками, чи з рівнями саме 7 поколінь роду, так? Чи у нас курс «Щасливий рід», він, наприклад, включає 7 поколінь роду. Тобто немає значення. Має значення то, що працюємо ми в екологічній, безпечній, таких енергіях, енергії любові і вдячності, шани. І я би сказала так, працюємо дуже коректно завжди з родом. Тому зазвичай на такі роботи, на такі курси чи на такі заняття приходять люди, які насправді вже готові до цього. І насправді вони навіть знають, хто такі ненароджені діти, і знають, як з ними можливо працювати. Але в полі групи це робити значно легше, тому що підтримка неймовірно потужна всіх родів в цьому питанні. Тому запрошую вас послухати деякі моменти, які я, так знаєте, напевно, тезисно буду говорити, тому що завжди відчуваю, що прийшли ті люди, які вже в темі. <laughs> І це мене насправді вже дуже-дуже сильно тішить. І так, <clears throat> ненароджені діти.
Ні, напевно, давайте почнемо з іншого моменту, з моменту, коли ми народжуємося. От хороший та. Коли ми народжуємося, коли ми втілюємося, коли ми приходимо на цю землю. Можливо, ви знаєте, напевно, знаєте, що ми не є цілісна душа, яка отут от повністю втілилася в тіло. Ми є аспектована сутність. Так? Тобто наша частина душі знаходиться на рівні вищого я, ще інша частина душі значно більше знаходиться на рівні монади. Так? І ми фактично сюди приходимо якоюсь, не знаю, десятою, ні, напевно, тисячною долею своєї цілісної енергії душі. Тобто ми тут є аспект. Аспект, який прийшов для певної роботи над собою, для того, щоб закрити максимально неефективні сценарії, закрити свої страхи, це, напевно, в першу чергу питання номер один, закриття страхів, закрити всі прив'язки до старих якихось вузлів кармічних, які ми позав'язували, зібрати всюди свою енергію, всюди, де ми її позалишали, що в місцях, що в людях, що в досвідах, її зібрати. І вийти, коли ми будемо звідси виходити з цієї землі, вийти на той план поза кармічним куполом, так, поза, ну, може ж знаєте, так, колесо сансари, кармічний купол, це все про землю. Тобто ми тут з вами знаходимося на площадці, на кармічній площадці під назвою Земля, де ми проживаємо певні свої досвіди. Так от наша задача повернутися туди вище, не з цього купола весь час втілюватися, оце колесо винирнув, нирнув, винирнув, нирнув, а піднятися туди, де ми зможемо дійсно мати повний вибір, де ми можемо бути вільні і в свободі жити, а де ми можемо створювати ту реальність на вищих планах, жити в вищих вимірах. І для цього, щоб вийти туди, нам і потрібно зібрати цю енергію, яка розкидана по всій землі, а деколи і на інших планах вона знаходиться в великій кількості. Така ж енергія знаходиться у нас в полі ненароджених дітей, і її досить багато. Чому так відбувається? А тепер давайте зрозуміємо, що щоб ми прийшли певною капелькою, а вийти нам треба з максимальним ресурсом тої енергії, з тим потенціалом, який ми можемо зібрати, і повернутися туди вище, щоб втілюватися і, можливо, вже не на землі, а комусь на землі. Але тим не менше, мати максимально ресурсу, щоб піднятися. Це як ракета, в якої має бути достатньо топлива, щоб вона вийшла на орбіту.
Так от, тепер повернемося до ненароджених дітей. Коли заходить душа для того, щоб втілитися, вона вибирає або народжуватися, або вибирає тільки зачаття, або вибирає досвід ранньої смерті, наприклад, на першому триместрі, та, як є завмерші вагітності, і так далі, або померти до року. Тобто в душі є певний вибір, вона собі конспектує, вона приходить з певними задачами, з певним розумінням того, що вона тут буде робити на цій землі. І душа, коли втілюється, вона вибирає батьків і втілюється до них, тобто попередньо складається певна домовленість про те, що вона прийде, вона проходить, наприклад, життя в лоні матері, перший семестр, триместр, перепрошую, так, 3 місяці, перші 3 місяці. Душа мами попередньо, узгодивши все це, так, супер, не мами, а батьків взагалі, так, і роду. <clears throat> Так, супер, чудово, я потім тобі допоможу повернутися, це ще ми там договорюємося, наверху. Я потім тобі допоможу повернутися, таким стану для тебе батутом, я тебе в світло розміщу, я тебе признаю як члена роду, я тобі дам енергію родової підтримки, і весь рід допоможе тобі піти. Так? А що відбувається насправді? Насправді відбувається те, що коли приходить душа і зривається вагітність, то ніхто про це особливо нікому не говорить. Ніхто не каже, що в мене ще одна дитина в полі. Тобто я мама там, наприклад, не однієї дитини, а вже двох дітей, при тому, що одна є ненароджена, правда? Ви ж такого не чули? Тобто мама не дає місце цій дитині. Більше того, ми не знаємо, як з цим бути. Дуже важливо, якщо батьки свідомі і вони розуміють, що цей момент дуже сильно впливає на їх життя. Попри те, що в нас є певна домовленість допомогти тим душам, відправити їх, дати їм такий посил, щоб вони могли вознестися, так, а не бути на кромці, оце міждомір'я, так, оце є між світами, а піднятися вище. Так ми ще й не можемо, не знаємо, як це зробити. Тому, коли ми вибираємо таку роботу, треба знати деякі речі. Перше, до ненароджених дітей відносяться душі, які прийшли через викидні, через зриви вагітності, через спіраль, через таблетки, так, і також це можна сказати, абортовані діти і, власне, абортовані діти. Ті, які позаматкові вагітності, ті, які померли в ранньому віці до року. Ці всі душі відносяться до поля ненароджених дітей. І такий момент важливий, що, наприклад, якщо душа приходить для того, щоб не втілюватися, і наша душа про це знає, то в нас є відчуття такого якогось внутрішнього спокою. Тому що в нас попередньо узгоджено. Тільки ми забуваємо той другий елемент, так, чи другу частину нашої домовленості, що ми маємо ще й допомогти вознестися. Так? І не просто поставити свічку, а подивитися, що ми можемо зробити, яку енергію ресурсу їй підтягнути, щоб душа могла вийти. І душа, коли вона вибирає цей вихід, і вона має підтримку батьків, обох батьків, це дуже важливо, коли обоє батьків, ну принаймні мами, так, то вона отримує ту підтримку, навіть же там мама, наприклад, не була свідома, стала там займатися, і десь через 5 років після викидня чи через абортування вона вибрала попрацювати з цією душею і дала такий імпульс, душа вознеслася. І це чудово, тому що ми звільняємо що? Ми звільняємо поле наше, коли ненароджені діти впливають на нас. Тому що коли дитина не народилася і не вознеслася, вона знаходиться на оцей ще раз міждомір'ї. Там холодно, там голодно, там поступово-поступово суть, да, цієї душі, ця частинка душі перетворюється, ну, далеко не на ангелочка. Це рік з роком вона набуває такого вигляду, яка десь моментами страшніше від демонічної сутності. Тому чим вона харчується? Ну, звичайно, енергією мами в першу чергу і батька в другу чергу. Що вона ще? Чим вона ще харчується? Вона харчується енергією тих дітей, що є зараз у батьків, тому що їй не вистачає. І більше того, тут ще такий момент спрацьовує, що ієрархія роду виштовхнула цю дитину відповідно на, ну, не ієрархія роду, в ієрархії роду була виштовхнута ця дитина, відповідно на її місце підтягнувся пізніше народжений якийсь малюк, який проживає не своє життя, а життя отої ненародженої дитинки.
Тому, щоб вибудувати ієрархію роду, щоб закрити кармічні старі питання, старі контракти, незакриті якісь домовленості з цією душею, щоб зробити благу справу і для себе, і для роду, і для цієї дитинки, та для цієї душі, щоб звільнити себе від почуття провини, щоб вибудувати світле, чисте поле, куди може прийти нова душа, щоб завагітніти, тому що дуже часто такі душі впливають на те, що мама не може далі завагітніти. Або якщо мама вагітна, вона дуже погано себе почуває при вагітності. Або при родах відбуваються, знаєте, такі моменти не дуже приємні для мами, коли, наприклад, терміново треба якісь кесарі робити чи ще щось. Це так може впливати оця енергія ненароджених дітей. А тепер уявіть собі, що в роду таких ненароджених дітей не один, два, не п'ять і не 10, а сотні. Сотні, дійсно сотні. Тому що колись наші предки, ви знаєте, дуже, дуже тяжко виживали місцями, коли в періоди війни, так, в періоди голоду, так, чи голодомор, дуже тяжко виживали маленькі діти. Дуже багато їх помирало. І фактично цих ненароджених дітей ми можемо сказати, що ми дійсно десь можемо відчувати їх багато в своєму полі. Тому ми робимо такі практики. Для чого? Я вже пояснила. Коли будемо робити? Завтра о 19 годині вечора. Вона залишається в записі на протязі 3 місяців. Як ми будемо працювати? Можна пройти її в записі, звичайно ж, ви можете приходити в записі, проходити цю практику. Як ми будемо працювати, як до неї підготуватися? Перше, я рекомендую, знаєте, що зробити? Купити кілограм солі, кам'яної чи морської, немає значення, краще кам'яної. Розчинити її у воді, більшу частину у відрі, наприклад, помити підлогу з сіллю. Другий момент. Робота в полі ненароджених дітей має бути максимально етична, екологічна, безпечна. Тобто ми працюємо в полі любові і шани до тої душі, яка, чи до тих душ, яким ми можемо зараз допомогти вознестися, а заодно полегшити свої відчуття і своє життя, власне, тому що ми певною мірою відчуваємо тяжкість. А душі тих батьків, які, наприклад, були в сьомому поколінні, як ви думаєте, куди вони ділися? Ненароджені душі, я маю на увазі. Вони нікуди не ділися, вони передаються вниз, ця енергетика просто лежить і на наших плечах в тому числі.
Ось, і далі. Я пропоную ванну з сіллю чи зробити, чи просто хороший душ зі скрабом, щоб підготуватися до практики. Далі, є така медитація у нас на цьому каналі. Зараз ви знаходитесь на YouTube-каналі українською «Містерія Свідомості і Душі» ТіАна, так? І тут ви можете знайти також українську медитацію, яка називається «Очищення від негативу». Підпишіться, будь ласка, на цей канал, і ми будемо тут викладати деякі моменти, будемо проводити прямі ефіри. Можливо, вам щось буде ще цікаво, попри тої теми, що ви зараз слухаєте. Наступне, якщо ви зробите медитацію очищення від негативу, робіть її сьогодні ввечері, за день до практики чи в день практики. Вона там 19 хвилин, здається, займає ця медитація, але вона дуже добре вас підготує. Далі, я пропоную цю практику, як і родові практики всі, проходити в білому чи світлому одязі. Тому що ми будемо робити дуже глибоку роботу, дуже глибинну, і потрібно, щоб поле пропускало енергію. Енергію підтримки роду, енергію ангелів, енергію наставників, енергію Творця, щоб у нас було це відчуття підтримки зі всіх боків, щоб через нас йшла енергія. Коли білий одяг, світлий одяг, ця енергія легко проходить. Коли ж ми одягаємо чорний одяг, що, між іншим, також нас дуже люблять, коли хтось помирає, одягати чорний одяг. Тут є великі питання до цього, але кожен має своє бачення на цей рахунок. Так. І коли ми одягаємо біле, ми дуже класно підтримуємо це поле ненароджених дітей і дуже класно відбувається робота. Плюс, у нас на роботі збирається дуже потужна команда, дуже потужна і сильна енергетично, тому що більшість тих людей, які закінчили нас курси енергоцілительства, ну і курс опора, наприклад, чи просто працюють в інших областях, але займаються собою, займаються своїми усвідомленнями і також є досить потужними і провідниками, і просто практиками для себе. Тому я думаю, що та робота, яка в нас відбуватиметься, вона пройде на дуже високому рівні, в дуже чистому полі. <clears throat> Підтримайте це поле. Я вже сказала, чим добавлю ще, що я дуже рекомендую не їсти в цей день м'ясо. Я Ну, я взагалі не рекомендую їсти м'ясо, бо це, знаєте, енергія смерті, і вона тільки підсилює агресивні моменти. Але вибір людини, він наступає тоді, коли їй це потрібно, так, коли вона до цього готова. Але на цю практику я рекомендую не вживати в цей день, принаймні, м'ясо. Так? Перейдіть на вегетаріанство, якщо ви ще не там. І, будь ласка, можете з собою десь мати, знаєте, таке як зерно. Ну, наприклад, пшениця чи рис, щось таке, чим ви потім зможете погодувати птахів. А це єдине, що бажано поставити біля себе, ніякої їжі не треба, нічого біля себе не ставимо, а нічого на цвинтарі не носимо. Так, поставимо біля себе стаканчик води, тому що вам, швидше за все, вона потрібна буде періодично відновлювати водний баланс. Ми будемо займатися біля 2 годин, і це буде 2 медитації. Перша – налаштування, тому що дуже важливо, як ми налаштуємо це поле. Тому запрошую всіх бути вчасно, тому що перший момент почнеться саме з того, щоб ми налаштували поле. А далі в нас буде, я трішечки більше розкажу про ненароджених дітей і про поле, як з ним працювати, чому дуже важливо бути в екологічній взаємодії з цим полем, які закони ми порушуємо, коли ми неправильно взаємодіємо з ним, чому цього не варто робити. Це все буде на занятті. І так, ви знаєте, напевно, я трішечки скажу, є закон ієрархії роду, так? Тобто ті, хто прийшли до нас, вони завжди будуть вище нас. Є взагалі закони роду, так? Це не закон приналежності, закон ієрархії, закон любові. <clears throat> І от ті, що над нами прийшли раніше нас, вони завжди будуть старші нас. Так? Не старші по віку, а ну, по значимості, можливо, можна так, можливо, описати цей момент. І ці душі, вони проводять до нас потік любові. Ми вверх проводимо потік вдячності. І коли ось тут от відбувається таке, знаєте, заміщення, зміщення, коли хтось з роду встає на місце вищестоящих, наприклад, тому що там є непризнана, неприйнята в рід душа, або вигнана з роду, або ненароджена дитина та ж. То підтягується, робиться перекос у полі, підтягується той, хто стоїть нижче, на ієрархію вище.
десь поруч. Або навпаки, перетягується зверху вниз, тому що тут уже, наприклад, батьки відійшли, і та дитина в інші світи, так, і та ненароджена дитина, вона ж має до чогось прикріпитися, так, вона як зігота, так, вона прикріплюється відповідно до нас. І ми її носимо на собі. Ми цю енергію, яку ми б могли витратити на свої проекти, ту ресурсну енергію, через яку ми могли би побудувати якісь певні наші фундаменти життя, ми її витрачаємо частково на те, щоб утримувати в своєму полі оцю ненароджену душу, ненароджену дитину. А діти ненароджені, вони хочуть їсти. Та? Тобто вони харчуються енергією переважно емоціями, так? Емоціями нашими. І ми їх підпитуємо своєю енергією, відповідно, вони на нашому, так би сказати, постійному харчуванні. І щоб цього не відбувалося, щоб ми не втрачали свою ресурсну енергію, варто цю практику робити. І не один раз в житті, а раз у 2 або 3 роки. Моя рекомендація – заглядайте сюди раз у 2-3 роки, тому що за 2-3 роки з вами відбудуться глобальні трансформації, ваша усвідомленість виросте значно. І з нового рівня ви зможете зробити ще більше. Тому якщо, наприклад, вам за одну роботу вдалося відправити 50 душ, і вам уже стало легше, то через 2-3 роки, через таку саму роботу, ви зможете відправити уже, наприклад, 500 душ, які десь в полі роду були. Тому що 126 предків, вони впливають беззаперечно впливають на те, вірніше, ті душі, які приходили і не народилися в них, вони безперечно впливають на і наше самопочуття, і наші відносини, і наш настрій, і на нашу проявленість, і на наше здоров'я обов'язково, і на наші канали грошей. Ось, тому ось така от історія. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть тут на Ютубі, чи якщо ви бачите це відео на Фейсбуці чи в Інстаграмі. Практика триває біля 2 годин, пройти ви її можете як в прямому ефірі, так і в записі. Але я озвучила те, що необхідно, як себе необхідно підготувати. Ще дуже важливо буде, наприклад, прогріли собі кімнату, так, а потім провітрили ще її, для того, щоб було свіже повітря. А, і ще один важливий момент – свічка, то, що я не сказала. Свічка, медитація чистка від негативу, сіль, помита підлога, помите тіло, чистий білий одяг. Ось, і таким чином ми готуємося до практики. Ті, хто є в групі, ми вам напишемо цей список окремо. Ну, власне, я розказала, хто готовий на сьогодні працювати, того запрошуємо. І я думаю, що це має бути тільки оце глибинне внутрішнє відчуття «мені треба». Якщо такого нема відчуття, можливо, вам ще рано з цим працювати, можливо, вам варто попрацювати з собою якийсь ще рік-два. Але я рекомендую все одно дивитися в цю практику, цей бік, тому що ненароджені діти забирають дуже-дуже багато нашої ресурсної енергії. І чим далі, тим легше не стає, а навпаки. Тож, зробимо це разом. До зустрічі! Намасте!